Ну що, трішки зашквару від українських недоартистів, які стали артистами в Росії і виїхали з України і зрадили нас. Коротше, перше місце Ані Лорак, яка подала документи на отримання російського громадянства в цьому тижні. Друге місце Таїсія Повалій, яка прийшла з російським паспортом на вибори президента в Росії. І третє місце одеситка Регіна Тодоренко, яка отримала російське гражданство. Дівки, ви що, чокнулись? Коротше, зовсім артисти, та й яка хрен разниця, артисти вони чи не артисти. Вони стали громадянами Російської Федерації та хоче стати громадянкою. Ну і флаг їм вам, бляха-муха, в руки, що так сказати. Напишіть свої думки з цього приводу, як ви вважаєте, чи правильно це, чи що в них зовсім з головою трапилось. Ну, коротше, я не знаю, як коментувати ці новини. З Ані Лорак я працював, з Софією Ротару. Та що ж таке, Софія Ротару, Софія Ротару. Вибачте, з Таїсією Повалій дуже багато пересікався. З Регіною Тодоренко я знайом ще з фабрики, коли була фабрика на Новому каналі, коли вона тільки з'явилась, коли Наташа Могилєвська її взяла до себе. Я з нею теж працював, ми знайомі. Не знаю, що сказати. Капець.